Всім доброго дня. Було запитання, як для того, щоб зняти відео, порівняти бруньки різних сортів і видів хурми. Це віргінська, якщо добре видно. Попробую показати ближче, сфокусувати. Ну, брунька трикутна, втоплена і так далі. Цей саджанець прийшов, не саджанець, а живець прийшов від Чирки Віктора Григоровича, я прищепив, на другий рік вже чекаю насіння. Не скільки насіння, скільки плодів. Деревце нормальне. Їдемо далі. Тут у нас привитий саджанець Дар Софіївки. Вище мене, близько 2 метрів висоти, в цьому році пересаджений. Видно брунючку, зараз покажу, попробую сфокусувати. Ага, не виходить, значить так. О. Бруньку видно, на ній вже видно чуть-чуть таке біленьке. Так, це Дар Софії, а рядом саджанець Соснівської. Вона і більша брунька, по-моєму, якось трикутна, але трошки аж як чотирикутна. Це гібридний сорт. Теж близько 1,80 м має прививочка, вже пустила бокові пагони, пересаджено в цьому році. Привито було весною. Тут вище вже хурма східна. Видно на бруньці жовтеньке таке. Значить, брунька не закрита так, як у Віргінському. Теж привитий в цьому сезоні, типу. Якщо видно бруньки, то добре. Зараз перейду вниз опять таки, знову ж таки до яких? До віргінських сортів, які маю. А потім не всі, бо а потім Нікітінську бордову покажу. І інші. Далі буде. Продовження буде. Так, знову ж таки, віргінка. Покажу на тоненькій гілочці, якщо сфокусує добре. Видно, знову ж таки, трикутна брунька. Захована така, ніякої жорстко захована. Теж Це одна з тих від чирки живець був Надія, котра не знаю, мені основне насінневий фонд. Далі перейду. Тут по тому видно Соснівська, теж за один сезон. Першу вже показував. І такий огляд. Буду це мішати для того, щоб бачити точно перепад. Ну, от та Соснівська, якщо її видно там між двома підставками під вулики. І ця Соснівська, яка різниця? Рух відійду. То привита була на пересаджений саджанець віргінської, сіянець віргінської хурми, а ця привита була в школці. Знову ж таки, так. Опа. Дивіться сюди. Стараюся показати бруньки. Так, Соснівська. Далі йде. Йдуть у нас, по-моєму, три саджанці. Теж гібридної хурми. А, Божий дар. О, я за нього забув. Є один саджанець Божий дар. Так. Це теж все привито було у школці, пересаджено тепер. Ну, я відразу обкладаю так, гноєм. Це Нікітінська бордова. Так. О, сфокусуємо на бруньку і провірю себе, чи точно Нікітінська бордова. Так, опа, а нема. Тут Нікітінська бордова точно, три саджанці. Тут є один, по-моєму, два. Зараз тут і третій там нижче. До нього переходити не буду. Так, подивлюся, чи точно Нікітінська бордова. Саджанець виріс на 1,80 м. Це без кореня. Відійду, покажу. Це були привиті у школці. Далі я піду до деяких сортів віргінської хурми.
Тут віргінський сорт A115. По-моєму, два саджанці маю. Тут також віргінський сорт. Видно, відразу звертайте увагу на бруньки. Ну, гній там у мене все то не дуже етично. Це має бути у нас білогір'я. Так. А далі два саджанці, по ідеї, мають бути аж 120. Тоже хурма віргінська, бруньку видно. Ні, це теж A115. То нижні два саджанці аж 120. Так, а це теж віргінська хурма аж 120. Вся віргінська хурма має трикутну бруньку, видно, повністю закрита, нічого в ній не показано. Перейду далі. Тут наша школка. Доверху вже частково прокопана, частково треба доробляти. Все сіянець пересажений буде се прививати. Або дамо їм можливість зацвісти. Почекаємо, буде видно. Тут також два сіянці віргінської. Цей мені інтересний більший. По бруньках видно, що віргінська, а яка H63A. Я думаю, треба попідв'язувати. Так, все буде I-115, H63A. Ну, заодно видно. То і H120 то можна брати на насіння. Тут у нас щось, опа, не виджу що. Знімати тяжко. Нікітінська бордова. Нікітінська бордова замішалася. Видно, як виросли сіянці деякі весняного посіву. А там який маленький, рядом від нього 1,20 м.
Так. Тут прививочка не прийнялася була. А тут три сорта, дамо їм підрости і будемо видіти, що то є. То є Амхерц, Мікусу і Касандра. Якось так, що всі бруньки привилися. На одну всі прийнялися, а десь не прийнялися. Уверху, знову ж таки, по бруньках видно, що то, по-моєму, віргінка, бо темний, ну, пересвідчимося, я ще такий. Так, що це є? Л-32. Оп. Тоже, по-моєму, віргінська хурма. Це вже, якщо дивитися на бруньку, не віргінська, відразу видно рохобрильянто. Тобто брунька відкрита, рохобрильянто, то східна хурма. Відео затягнеться, а вже. Це теж не віргінська. Хіакуме. Отаке воно. Ух. Тут два якісь є, бо нижні бруньки не пішли. Ото була помилочка. Знаєте, нижня брунька прийнята, якщо подивитися. Але вона не пішла. Пішла верхня брунька. Привита. А що то таке є? Треба де собі бірки купити. Амгерц. Другу не знаю. Друга. Опа, тіпо. А, другий тіпо. Все буквально рядом одне коло одного. Потім пересадиться. Ну, взагалі-то це теж дар Софіївки, Соснівська, то вже було. Так, це придбані саджанці. Будемо видіти, що з них буде. Я хочу показати напослідок, скільки 3 або 4 саджанці.
Які привиті у нас, но теж в школці. Це у нас є, зніму, бо тяжко видно. Мускат, персимон мускат. Знову ж таки привита. Вона була у школці. Тут теж персимон мускат. Два саджанці вийшло. І тут є два саджанці. Якщо встигну прочитати, які, прочитаю. Це теж східна хурма. Ну, східна у нас спокійно родить, так що мушу піднімати. Джиро. Чи ні? Так, джиро. То тільки один саджанець джиро є. Затоненькі були весною сіянці та лежачи прививалося. Ну, але і так щось все вийшло. І нарешті це, що я хотів показати, це у нас типу зупинимо. Так. Ну, на даний час я постарався показати побільше саджанців віргінської, східної і гібридної хурми. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!